Вітаю вас на уроці е, літературного читання, і тема сьогоднішнього нашого уроку – слова мандрівники на Узет Умеров «Диктант». Розпочнемо із такого завдання. Вам треба буде прочитати уважно кожен рядочок і з нього обрати зайве слово, те, яке відрізняється від інших у рядочку. Читаємо перший рядок уважно. Літо, весна, зима, рік, осінь. Звісно ж, тут зайвий рік, тому що все інше – це пори року. Наступний – вересень, січень, зима, червень, травень. Правильно, всі місяці, окрім пори року, зима. Далі ручка, гумка, лінійка, іграшка, олівець. Правильно, зайвим буде іграшка, бо все інше – це шкільне приладдя. Наступне – зошит, бутерброд, книга, підручник. Так, зайвим буде бутерброд, бо це їжа, так, відноситься, а все інше відноситься у нас до школи. І так, ну що ж, е- сьогодні на уроці ми з вами прочитаємо вірш із книжки відомого кримсько-татарського письменника Нузета Умерова «Ведмідь гора». Вона присвячена природі, спільній історії народів України, дитячим мріям і турботам. Ну що ж, давайте знайомитися із письменником. Його звати Нузет Умеров, він один із сучасних кримсько-татарських письменників, автор творів для дітей та дорослих. Зараз я хочу, щоб ви уважно прослухали його вірш, який називається «Диктант». А далі ми попрацюємо з цим віршем, будемо давати відповіді на запитання після нього, розберемо незрозумілі слова. І так, уважно слухаємо.
Диктант. Диктант. Лунає в класі мова, співуча, наче джерело. Вслухаюсь я у кожне слово, щоб не зробити помилок. Пишу, за вчителем слідкую. І раптом, що це? О, дива! Я з уст його знайомі чую з дитинства звичні слова. Щораз звучить татарське слово. Хіба це українська мова? Пливуть, пливуть слова до мене, ті, до яких я змалку звик. Майдан, Базар, газ, кава, нене, кавун, баштан, тютюн, сірник, кушак, джерела, килим тощо. Звідкіль їх корені ідуть? Бахчисарай, хм, чи Львівська площа? Звучання те саме і суть. А може, серед українців, у бабці попитаю я, в якомусь дальньому колінці в моїм роду була рідня? Ну, диктант.
Так, добре, давайте ми з вами розберемо.
Диктант. Лунає в класі мова, співуча, наче джерело.
І так, розбираємо перше слово. Ми почули, там було в дальньому колінці. Що це означає? Це люди, які поріднилися у далекому минулому. Далі, майдан. Майдан – це велике місце в центрі міста або площа, де збираються люди для спілкування. Ще ми там почули слово баштан. Баштан, дітки, це ділянка поля, городу, де вирощують кавуни, дині або гарбузи. Далі було слово тютюн. Це рослина, яка використовується як сировина в табачній промисловості. І е, кушак. Що ж таке кушак? Кушак – це довга смуга. Вам краще запам'ятати, що вона у вигляді пояса такого, да, пояс уявляємо, для е, підпересування одягу. Ну, тобто кушак – це такий пояс. Ми там почули слово Бахчисарай. Дітки, Бахчисарай – це місто в Україні, адміністративний центр Автономної Республіки Крим. І так, зараз ми з вами читаємо слова, правильно ставимо наголос разом. Співуча, джерело, вслухаюсь, помилок, звичнії, татарське, майдан, баштан, тютюн, кушак, згадуємо, так? Кушак – це такий пояс, корені, Бахчисарай, написано з великої букви, да, підказка нам, згадуємо, що це місто, да, дальньому, Колінці. Бахчисарай, дітки, ще раз нагадаю, це місто в Україні. Так, написано тут з великої воно букви. Так, ну що ж, давайте тепер попрацюємо з текстом. По-перше, вам треба зараз на сторіночці двадцять чотири е, прочитати цей текст мовчки самостійно про себе. Ставимо відео на паузу і читаємо його самостійно. А тепер давайте поговоримо. Чи зрозуміли ви, якою є рідна мова хлопчика? Що нового відкрилося вам у вірші? Можливо, ви познайомилися з якимись новими словами, яких ви не знали раніше. Зараз ми з вами готуємося прочитати вірш у голос. І зверніть увагу, де починаються і закінчуються речення, яку інтонацію підказують розділові знаки. Так? Ми зупиняємось, коли бачимо розділовий знак. Так, ну що ж, будь ласка, самостійно читаємо вірш вголос. Диктант. Диктант. Лунає в класі мова співуча, наче джерело. Вслухаюсь я у кожне слово, щоб не зробити помилок. Пишу, за вчителем слідкує, і раптом, що це? От дива! Я з уст його знайомі чую з, з дитинства звичні слова. Щораз звучить татарське слово. Хіба це українська мова? Пливуть, пливуть слова до мене, ті, до яких я змалку звик. Майдан, базар, газ, кава, нене, кавун, баштан, тютюн, сірник, кушак, джерела, килим тощо. Звідкіль їх корені йдуть? Бахчисарай чи Львівська площа? Звучання те саме і суть. А може, серед українців у бабці попитаю я, в якомусь дальньому колінці в моїм роду була рідня. А тепер, мої любі, ставимо відео на паузу і самостійно вголос декілька разів виразно читаємо вірш.
Після того, як ви прочитали вірш, давайте ми з вами прочитаємо слова згори вниз і навпаки, і з'єднаємо стрілочками відповідні словосполучення з вірша. У нас є слова мова, слова, колінці, слово. Дальньому, татарське, співуча, звучні. Мова, яка в нас була? Співуча. Слова які? Звучні. Колінці в якому? Дальньому. Слово яке було? Татарське. Молодці. Ну що ж, зараз ми з вами ще раз розберемо, що таке запозичені слова, тому що саме ці слова чув хлопчик, так? І це слова-мандрівники, ми їх називаємо, слова, які прийшли до нас з іншої якоїсь країни. Запозичені слова – це слова, які запозичені з багатьох мов. З грецької. З грецької мови це є слово в нас музей і театр. З латинської до нас прийшло слово клас, ми це вивчали вже, да? І слово конституція. З німецької до нас слова прийшли такі, як бутерброд і солдат. З французької прийшло пюре, пальто, з італійської – піаніно, спагетті. З польської мови до нас прийшло слово гудзик і повидло. А з англійської мови у нас дуже багато слів, наприклад, джемпер, футбол, спонсор, менеджер і так далі. Тобто в, сло... в диктанті, так, який почув хлопчик, було багато не наших слів. Тому він засумнівався, хіба ж це українська мова, так? Запозичені слова. Запозичені слова – це слова-мандрівники, які прийшли до нас з інших народів. Ну що ж, давайте ми з вами підведемо підсумки. Сьогодні я прочитала про... Продовжіть речення. Про що ви прочитали? Було цікаво дізнатися про... Про що вам було цікаво дізнатися? Якщо вам було щось складно, скажіть про це. Що ви зрозуміли з нашого уроку? Тепер я зможу, подумайте, що ви зможете. Мабуть, ви, ви тепер зможете сказати, що не всі слова є нашими рідними, а прийшли до нас з інших мов. Да? Я навчився або навчилася. Ну, наприклад, розрізняти ці слова. Так, е, вдома, дітки, ви уважно прочитайте вірш декілька разів, дуже-дуже виразно для своєї родини. І після цього вірша є запитання. Будь ласка, дайте відповіді на запитання в кінці цього вірша. На сьогодні все. Гарного вам дня!